Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Дивіться на невидиме. Він ваш добрий пастир. Ісус бачив світ духовними очима. Ось чудовий приклад. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Від Матвія дев'ять, тридцять шість. Христове співчуття до людей виявлялося тому, що Він знав, хто Він є. «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці». Від Івана десять, одинадцять. Духовна реальність є такою. Без Христа, як мого доброго пастиря, я загублена вівця. Духовний зір означає, що ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Друге до Коринтян чотири вісімнадцять. Ісус дивився так не лише на окремих людей. В останній тиждень свого земного життя Він наближався до Єрусалиму. І коли Він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі! Та тепер від очей твоїх сховане це». Від Луки дев'ятнадцять, сорок один, сорок два. Нехай Ісус буде вашим миром. Нехай Він буде вашим добрим пастирем. Моя молитва сьогодні: Господи, дай мені духовні очі, щоби я бачив правильно. Допоможи мені завжди зосереджуватись на Тобі. Ти мій мир у будь-якому штормі, що виникає у моєму житті, і Господь, то мій пастир, тому в недостатку не буду. Псалми двадцять два, один. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.